Добрий вечір, хлібороби. А все, блядь.
Хтось з вас доця, а хтось з вас кент підас.
Це якась е, історія з дитячого табору.
Ківалов.
Пішли в жопу всі.
Да, надо таку партію пакети, до речі, зробити, бачите, люди за них голосують.
Схема якось пахне вже в першому реченні.
Могло бути відео на мільйон переглядів. А ми гонимо! Добрий вечір, хлібороби! Що ви, як ви? Сумували за нами? А ми за вами точно сумували. Давайте бистренько собі покладіть щось в тарілочки і е, поїхали е, жартувати. З нами Андрій Вос, Андрій Євстєгнєєв, Павло Демченко. Так, так, це той самий Павло Демченко. І я, Олександр Станкевич. Погнали!
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Якщо ви не помітили, це ДОБРИНИ три в одному. Як е, Макофе, розумієте? Оце ірландське віскі, яке оце таке саме офігенне.
Не поспішай, будь ласочка, тому що е, з минулого разу я теж підготував інтерактивчик з GetContact.
Так.
Ваше завдання.
Угу.
Що ти що?
Хто з вас, як ви думаєте, підписаний доця?
Як сказати, е, заколку е, на голові може тримати тільки Андрій, як мені здається. І це не ти.
Так, я зрозумів, що це не я.
Ну, мені здається, що це Андрій. Ну, він, ну, реально симпатичний хлопець. Ну, реально хоче сказати, доця, що ти, як?
Андрій Доця. <laughs> Добре.
<laughs> Ну, класний парень же, Андрюш.
Паша, ти теж так думаєш?
Ні.
Ну, на, на доцю Павло не схожий.
Ну, може, Станкевича назвали доцент колись, знаєш, і це доця скорочена.
О.
Доця. Mm.
Я за Станкевича.
Але я не знаю про те, що в Станкевича є якесь звання.
Я теж не знав.
Андрію, як ти думаєш, хто доця?
Думаю, що Сашко, бо він в шапці.
Угу, угу, угу.
Може, його так мама називає.
Їдемо далі, їдемо далі.
Угу. Тобто, який варіант?
Я вам скажу в кінці.
Я все ж таки за Андрія.
Ти за Андрія.
Угу.
Так.
Так, і двоє за, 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 за Сашу.
А ми за, з Андрієм за тебе, да.
Окей. Охранник Дорн.
Хранік Дорн. Ну, друзі, ну, ну, звичайно, це Павло. <laughs>
А, ні-ні, ну це розбилась наша доця, тому що
Охранник Дорн.
Да, та, да.
Станкевич знімався у кліпі, і він був охранник, охоронцем, да, правильно там?
Да. Охоронцем Дорна, да.
Ти був охоронцем
Да.
Да, да,
Дорна.
А що
да, це...
І кліп...
за кліп?
Е...
Та там Софію Ротару.
З цим.
А, да, я зрозумів.
Smooth Criminal, Майкл Джексон. <laughs>
Да, я понял.
Там було дуже багато кожі, ковбойських капелюхів, так.
Угу. Тобто,
І це не кліп Дорна, це просто мій такий день. Я ні, жартую.
Да.
Там я грав охоронця банку. Подивіться цей кліп, якщо вам цікаво, а можете не дивитися, насправді.
А ну там не російською пісня, да?
Там
Та, та.
Все, я згадав, що за пісня.
російською, да, тому він може пройти і повз нас.
Та.
Но я думаю, що це я.
подивіться без звуку просто. Просто кліп, отак от в тишині.
Да. Чесно скажу, я думаю, що це я.
Так, це ти. Це ти, тому, ну,
Є.
Yes!
ви вже відразу відгадали.
Хто з нас доця?
Хтось з вас доця, а хтось з вас кент підас.
О,
Ну, друзі, знаєте, що єдине я можу сказати? Я вибув з цієї гонки.
<laughs> Там є банка матюганка для Андрійка.
Та бачите, я постійно таке... Ну, я винен, що вас так підписують. Маю донатити.
Ти винен, що ти це кажеш.
Ага.
А як я мав сказати?
ти це кажеш.
Ти це кажеш.
Ти це кажеш.
Ну, я знаю відповідь.
Ти знаєш?
Да, да.
Ну, це знову про мене, напевно. Мене чомусь всі з матюком підписують.
Всі з матюком. Ні, тому що ти, ти диви, тут...
Ну, я... Я і кент поганий, і хлопець взагалі, блін, ні, ні.
Но
Це двічі Андрій, да.
Да.
ти бачиш, як з тобою, в тебе на тебе версії про доцю накидаються, і от те слово, яке ти сказав, Андрій.
Жесть, конечно.
Підара.
Та, ти
Так.
Да, давай, молодець, ведеться, да.
ведеться, звісно, на все.
Ну, хлопці, ну треба банку поповнювати, ви що? Мені ж не жалко, наматюкатися для З С У, це сам Бог велів.
Правильно, правильно.
Залишай версію, що доця – це Андрій, а оця людина – це тоді Павло виходить.
Це я ти так мене підписав?
Жуть.
Це не я,
<laughs> Да,
Да.
це виходить Павло.
да.
Павло.
Ну, да, це моя історія. От остання Кент і все таке.
Так.
Це дійсно моя колишня. Мене так, я не знаю хто. Я, да, да, тому що до цього вона підписала мене як Кент.
Твоя колишня?
Кент.
Да, да, просто тому що ми відмовлялися від відносин, і вона написала мені Кент, типа дружбан. А потім, до...
Mm.
А, я думав Барбі.
а потім додала одно слово, оце...
А ч- чому? Тобто вона така спочатку, ну просто буде Кент.
Бо в них такі були відносини яскраві, Андрій.
Та ні.
Ну, це була іронія, типа, Кент, понял, друг, типа, типа, ніяких відносин, Кент, Кент.
Ага.
І десять років тому це було модне слово, понял, типа.
Угу.
Ага. Та воно і зараз, ну.
І потім вона, і потім вона додала, я бачив, що я підписаний Кент, це була така іронія, а потім, коли от додала слово, я такий, а, це ти. <laughs>
Це ж...
А що ви, що ви, пацани, там ще кінтуєтеся зі своїми чувішками? Є там ще кін- кінтафуріки різні, а?
Ну, насправді це все правда, тому що е, охранник Дорн, ми дізналися, що це Саня, Кент у нас Паша і доця Євс. Андрюшка, це ти.
Так,
У кого?
Ну, я ще казав, що
У
так.
Андрюшка, диви.
кого?
Як ти думаєш, в кого ти?
Я знаю.
У кого?
Це мій, я думаю, вожат. Це якась історія з дитячого табору. У нас був в дитячому таборі вожатий, яких всіх піонерів назвав доця. Що ти, доця? Ходімо, доця. Доці построїлись.
Він же дурачок. <laughs>
Ні, він...
Ну, може, в нього п'ятнадцять синів, Андрій.
Всіх. Тупо він дуже хотів доцю.
Ні, тобто, з усіх, з усіх цих контактів, як на тебе найбільший дурачок, той, що доця написав, решта тебе не бентежить, да?
Ні-ні. Мене бентежить, що він всіх називав.
Пашина історія, моя історія з минулого випуску, я б оце пропрацював. Ми, здається, в якийсь момент звертали не туди в своєму житті.
Ні, мене... Мене... Мене...
Я хочу звернутися до всіх доць, до всіх кінтів. Друзі, зараз тут з'явиться ку ар-код. Ми просимо допомогти нашим військовим, ми збираємо на допомогу війську. Задонатьте від дев'яти до дев'яноста дев'яти гривень. Ну це реально навіть не десять гривень. Ну, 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 ну це не гроші. А от е, нам вони дуже допоможуть і нашим військовим теж. І підпишіться на наш канал, і коментуйте. Я хочу ще знайти ще хоча б дві-три доці з цього е, табору, так? Можливо, це і брехня. Доці, не соромтесь. Ти знайшов на Прозоро тендер.
Да, да.
Один із них справжній, три вигадані. І ми повинні зрозуміти, які з них справжні.
Та, так і є. Тендер був на Бігуді.
Угу.
одна тисяча сто сорок одна гривня.
Якась державна перукарня.
Ну, припустимо.
Да, вам треба е, чотири варіанти. Хто саме замовив цей тендер? тисяча сто сорок одна гривня, Івано-Франківський національний академічний драматичний театр імені Івана Франка.
Угу.
Підходить, в принципі.
Бігуді, тисяча сто сорок одна гривня, Вербський територіальний центр соціального обслуговування, надання соціальних послуг, село Верба.
Угу.
Могло би бути.
Соціальненько.
Бігуді, тисяча сто сорок одна гривня, відділ освіти Вінниковської міської ради, місто Вінники.
Соціально.
Все підходить.
Міс... <laughs> Місто Вінники залишилось, а сама людина, да.
Угу.
Ага.
Бігуді, тисяча сто сорок одна гривня, комунальне підприємство при Підгайцівській сільській раді, село Підгайці, Луцький район.
Ти знаєш, я от просто по психології зараз іду, що Павло не зміг би написати слово, яке він не міг би вимовити.
Підгайці.
Ну, ну да, ну да, да.
Легко. <laughs> Легко.
Підгайці.
Ні, ну мені здається, що слово «підгайці», ну це дуже важко вигадати.
Да, да.
Ну, тобто воно схоже, воно схоже на правду, знаєш?
Ну да, це...
Дуже схоже на правду. Але і для...
А що ти думав, там буде Джунджбінзбенська громада, правильно?
Да, да.
Ні, ну там село Вінники, ти такий, ну, це любий може вигадати.
Михайлівка.
Да, да, ти нормально, Богданівка, наприклад. А от коли підгайці, це таке не вигадаєш. Ну, ну, мені здається, що це оці підгайці, це вони замовили ці бігуді, як би то кажуть.
Ну, я погоджуюсь з Олександром, з його точкою зору, що придумав Павлік Підгайці. Е, не міг придумати, але мені ще здається, що перший, другий варіант міг би бути, там найлогічніше підходить.
Мені здається, най, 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 найлогічніше перший підходить, де театр, тому що ну, там якась умовна там в реквізит, щоб накрутити.
Театр і ще там щось. Перший театр, так.
Хоча, напевно, акторам, актрисам театру вони крутять бігуді до, ну, в ніч перед виставою.
А, звичайно, нефіг що делать, да, більше.
Приходять туди.
Тільки всі думають про театр і вистави, да, такі, о боже, це з ночі начну.
Да. Це я дуже вірю.
Так. А особливо, якщо це вже тридцять сьома вистава, ти такий, ай, вже нормально, зараз водичкою плесну, буде чітко.
Просто не митиму голову зранку, вона накрутить.
Та не важно, типу, вони вже бачили цю виставу, там багато людей. Це вже тридцять сьома вистава, людоньки, що вас, чим вас дивувати?
Якщо не театр, то...
Тоді соціальне обслуговування.
Так, є ще соціальне
Роздавав я.
Під, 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 хай.
обслуговування, є відділ освіти і є комунальне підприємство Підгайцівській сільській раді.
Він, він знову, він, він
Все, давайте підгайці.
Ну,
знову.
Давайте підгайці.
математично не вирахуєш. Всюди є бухгалтерша або
Да.
Да.
касірша,
Так.
Да, да, да.
або...
Яка могла просто собі замовити бігуді не через
Да.
Да, да.
розетку, а через тендер.
Так що, давайте бистренько, хто голосує за
Є.
Да, да.
який варіант?
Вибач.
Е, підгайці.
Підгайці.
Я за театр.
І Андрій, дякую тобі, Євс молодець. Івано-Франківський національний театр, да, імені Івана Франка замовив бігуді для
А.
<laughs> Чого ж ще імені в Івано-Франківську може бути театр?
акторів. <laughs> Да, да. Це понятний, прозорий театр Івано-Франківський, театр імені Івана Франка замовив, да, бігуді на тисячу сто сорок одну гривню.
<laughs>
Це нормальний тендер. Це, я вважаю, що це для творчості, це для культури і це добро.
Так.
А ти нас розвів.
Це добро. Це добро,
Добро, добро,
Добро, добро, добро.
добро.
добро, добро.
Тендер, дивіться, зараз буде дуже потужний, дуже потужна сума. Тендер у сумі тринадцять гривень шістдесят копійок. І люди, люди бажають за цим тендером купити, перший варіант, два пакети,
Бігудя.
Так.
дві жувальні гумки, дві шкарпетки сині, дві мідії по п'ятнадцять грам.
Так. <laughs> Ну, е, з жвальні гумки це буде набагато дорожче, тому зразу відкидаємо.
Це десь
Ну, дивись, які, турбо.
Я, диви, я можу сказати, в мене є на районі магазин, мене малий бігає туди купляти, там є жуйки, там і за три гривні, щоб ти розумів.
турбо. Угу.
Там, там є все.
Ще є такі ціни?
Чи є такі магазини?
Ще є такі магазини, да.
Да.
Ми людині не сказали, що зараз дві тисячі двадцять четвертий рік. Він в дев'яносто п'ятому торгує, знаєш, досі.
Я думаю, що це мідії по п'ятнадцять грам, бо там дуже детальна інформація, що прям по п'ятнадцять грам.
Павлік, Андрій та не знає.
Да.
Андрій не знає, що коли брехня, брехні дуже багато деталей.
Дуже детально.
Це як з підгайцями Павло мене підловив.
Деталі, да, це. Да, да.
Розумієш?
Ну да, фіг вам довіряти тепер можна.
Да. Ну, чуєш, жуйки, мідії, що там ще?
Жуйки і шкарпетки синього кольору і два пакета.
І пакети.
Два пакети.
Пакети топ.
Пакети, я зап... Ну,
Пакети це,
Пакети клас.
пакети тринадцять, це, це десь так, це десь так і коштує.
це смакота. Якщо це пакети,
Да, тринадцять шістдесят.
Так що ваша остаточна версія?
Ну давай за пакети, давай все,
пакети з П Д В.
Давай, я теж за
Всі
за пакети.
пакет.
за пакети, да?
Да, да.
Да, надо таку партію пакети, до речі, зробити. Бачите, люди за них голосують.
А там були мідії зараз.
А, насправді це два пакети.
А!
Реально. Ціна одного пакету шість гривень. Замовили пакети для сміття для, по десять кілограм.
У мене є питання до цього тендеру, чому тринадцять шістдесят за два, а пакети по шість гривень?
шістдесят. Ну, там шість з копійками. Ну, і воно там плюс-мінус виходить тринадцять шістдесят.
Все, все. Тоді нема, тоді.
А питання, чого вони замовляють пакети по два?
Там все чітко.
<laughs> Немає, нема такого, що, може, тисячу пакетів купимо і десять років не будемо тендери робити на пакети.
Ні.
Це ж...
Або хтось приніс з дому два пакети, по тендеру провели і тринадцять гривень на карман.
А ти вважаєш, да, хтось по п'ять приніс, такий за шість, за шість п'ятдесят три.
Ха-ха. Взяв оптом.
Продамо, каже, Галя, наварили чотири гривні.
Давайте, давайте,
Копійка гривню береже.
Серйозний тендер. Це
давайте нагадаємо нашому глядачу, що Андрій випускник Одеської академії імені Ківалова, да,
юридичної академії.
Червоний диплом.
червоний диплом, тому <laughs> він знає, що він каже.
Я тому схемки, схемки я ці всі бачу, чую здалека.
<laughs>
Ківалов.
Да.
Ківалов.
Не треба його згадувати.
Не треба.
Не треба.
Да, це погана людина.
Це ми виріжемо. А от, <laughs> а от новина.
Так, я про те, що хотілося б, про те, щоб звернутися до людей, які оформлюють такі тендери. Давайте якось оптимізувати ці процеси, бо це дійсно дуже дивно. Скоро вже що почнеться? Тендер на сходіть в магазин, от це що вже тендер на зажигалку в мене закончилась, блін, оформи, пожалуйста.
Оце бік, бік красну.
Друзі, ну добро, що це все на прозоро, і ми це все бачимо. Це добро.
Добро. Добро, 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 добро.
Добро, добро, добро.
Олія нуль кома дев'ятсот двадцять мілілітрів, один літр, десять тисяч гривень. Відділ освіти, молоді і спорту Великорублівської сільської ради.
Перший варіант.
Так.
Другий варіант. Послуги з підключення каналів надання доступу до мережі інтернет два нуль три нуль два, Черкаська область, Уманський район, міста Умань, вулиця Мазепи, дев'ять Г, двісті п'ятдесят гривень, акціонерне товариство «Укрпошта».
Подробиці, подробиці, Андрій, дуже багато подробиць.
Дуже багато подробиць.
Дизельне паливо Євро п'ять, налив один літр, сто сорок дві тисячі п'ятсот гривень. Державний професійно-технічний навчальний заклад Хмельницький аграрний центр.
Для мотоблоків, напевно.
Хмельницький аграрний центр.
<laughs> Це прізвище.
Засіб Кріт.
О!
тридцять тисяч гривень.
Так.
Угу.
К Н П Ц П М С Д Арцизької міської ради.
Ну от я голосую за те, що це інтернет в Укрпошті. Там, ну, люди, ну, можуть на таке витратитися, і тим паче ми знаємо, що довго йдуть посилочки, вони кажуть, слухайте, може це тому, що у нас немає інтернету?
Так.
Хтось такий, чекайте, чекайте.
Угу.
Ви, каже, перестаньте марки облизувати, конверти покладіть, розпрягайте, розпрягайте, да, коней, голубів відпустіть, все.
Голубів відпустіть.
Може, приведемо інтернет?
Я такий, точно.
Угу.
Давайте спробуємо. Я думаю, що це Укрпошта.
І там кажуть, давайте напишемо на Прозоро, а вони кажуть, як у нас немає інтернету.
Угу.
<laughs> Відправляйте голубів, відправляйте голубів.
<laughs> І тупік. І, і, і тупік.
Так, і добре, що був в супермаркеті безкоштовний Wi-Fi, отам вони хопа і е, зареєструвалися.
Я...
Ну давай, я теж за інтернет Укрпошту. Мені здається, це вже парадокс і вже гумор тут є в основі.
Що в Укрпо... Що в Укрпошті є інтернет?
<laughs> Да. Що в Укрпошті досі нема інтернету до дві тисячі двадцять четвертого року, розумієш?
І от вони вирішили.
І от вони вирішили такі, дійсно, нам не, ну, незручно оце, коли глашатий виходить і каже, війна прийшла, там оце незручно, давайте всі щось лістають там.
Да. Да, на площі виходить, кричить з самої високої будівлі: Микуленко, вам посилка!
Танцюйте!
Да.
Хтівка, хтівку прислали.
Да.
Е, ну, коротше, ви мене переконали насправді, але я таки рискну. Давайте крота.
Ну, ти ризиковий, звісно. Ну, давай.
Молодець.
<clears throat> Блін, подивився слиною, поки хотів зробити барабанний дріб. Це так тупо. Це була б найтупіша смерть в історії, напевно. Отже, барабанний дріб, не будемо ризикувати життям. Це дизельне паливо Євро п'ять, налив один літр за сто сорок дві тисячі п'ятсот гривень.
Ну, я так розумію, що це на суму сто сорок дві тисячі п'ятсот гривень по одній літрі вони хочуть дизельне паливо. Тільки для чого їм по одній літрі дизельне паливо?
Це тому, що ти оптиміст.
<laughs>
Ти думаєш, що вони хочуть одну літру дизельного палива за сто сорок дві тисячі п'ятсот гривень? Ні. Налив одна літра, я надіюсь. Та ну ні. Та ну я не можу.
Ні-ні, такого не може бути. Я теж в це не вірю, Андрій.
Я думаю, що добро – це те, що ми виявили.
Андрій.
Це очевидно, або дуже хотіли познущатися над українцями, або така версія. Тому те, що це видно. Ти в этот, забрав в попередньому раунді мою закривашку, да, про те, що ми бачимо це на Прозоро, і тому, да, це добро.
Добивку, закривашку. Це добро. Добро.
Добро.
Добро.
Зараз ми зачитуватимемо факти, серед яких будуть новини. І треба вгадати, коли новина, а коли факт. Правильно?
Ні.
Ні.
А.
А тепер правильна версія. Друзі, ми будемо читати початок новини. А, так, так, ми будемо читати початок новини, а ви повинні вгадати, чим же вона закінчилася.
А, в цьому плані вгадай.
Про що йде мова. І я розпочну, якщо ви мені дозволите. Вона в мене новина з-за кордону.
По традиції.
Уявляєте? Закордонна новина.
Воу.
Чоловік з Техасу змінив своє ім'я на...
Віщо?
Треба просто вгадати, на яке ім'я він змінив своє?
Ну, наприклад, ну, змінив своє ім'я на Гвинтокрил.
Угу.
Ні, нема такого версії.
На Байрактар.
Ну, на Байрактар.
О.
Ну, це е, людина, я вам нагадаю, що це чоловік з Техасу. Чоловік з Техасу змінив своє ім'я на...
Лассо. Це
Ла...
Ласо з Техасу.
таке.
Ласо.
Щоб...
Ласо.
Я
Конечно, раз зараз
Ласо з Техасу.
думаю, що...
каламбура в Україні.
Ласо from Техасу.
Я думаю, що він змінив своє ім'я на Одноокий Джо або щось таке там в
О.
О, Лимонадний Джо, знаєш, ще помниш?
Техасі.
Да.
Це фільм.
Да, тетя Груша.
Ми зараз добіжимо до Чамби, обережні будьте.
Да-да.
Ну, на, якщо це новина кудись потрапила, то там, мабуть, щось відоме.
Да, Чамба.
Наприклад, на Макдональдс. Знаєте, от така якась логіка. На щось відоме назву чогось.
Рональд Макдональд, да, став тепер?
<laughs> Сміт.
Просто Рональд Сміт, да. Рональд Макдональд.
Губернатор Техасу, наприклад.
Губернатор.
Може, рейнджер? Техаський рейнджер він тепер.
Техаський рейнджер.
О, о.
Ага. Його звали Вальдемар, і він тепер рейнджер, наприклад. Там.
Це з Артемієм Єгоровим серіал «Техаський рейнджер».
Техаський рейнджер.
Ні, там карпатський. А
А.
Карпатський.
техаський це з е, цим Чак Норрісом. О.
Чак.
А, до речі, друзі, бачили вечірній вечір з Артемом Єгоровим? Там буде про карпатський рейнджер, да, гляньте.
Угу.
Обов'язково. І напишіть нам, хто глянув.
Угу.
Я перевірю.
Нам
А, так от, людина в Техасі змінила прізвище.
Так.
Давайте я прочитаю на що.
Так.
Вам цікаво? Бо дуже цікаво, насправді, чому і на що.
цікаво. Давай.
Чоловік з Техасу змінив своє ім'я на буквально хтось інший.
Тобто,
Та, за... та заявив, що йде у президенти.
буквально хтось інший іде в президенти.
Так, він змінив своє ім'я, і тепер він зветься буквально хтось інший, і написав заяву. І тепер в списку кандидатів в президенти Америки буде буквально хтось інший. Поняв? Трамп,
Це,
Mm.
буквально хтось інший.
це як колись в Україні був проти всіх?
Так, так, така ж логіка, да, да.
Така ж логіка тільки в Техасу. Поняв?
Literally someone.
Роки йдуть, а
Так.
Yeah, yeah,
Не так
нічого не міняється.
yeah.
це буде?
Ти розумієш, що наші політтехнології до Америки тільки доходять?
Ну, у нас був, у нас уже навіть був...
Тобто, ти розумієш, наскільки ми попереду в політиці всієї?
Да.
І у нас уже навіть був Дарт Вейдер, а в них ще ні.
Друзі, нікому шкоди не принесло. Ми ці політтехнології знаємо вже років двадцять. З дві тисячі четвертого, да.
І ми їх вертіли, знаєте, на чому?
Да. Так що, американці, ви нам атакамси, а ми вам всі політтехнології отак просто легко підскажемо.
Добро?
Добро.
Добро.
Да.
Добро.
Добро, добро.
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 У Києві поряд із Дніпровським райсудом Відкрилася кав'ярня. Назва кав'ярні.
Дніпровський райсуд.
Дніпровський райсуд.
Лава під... Лава під... Кава підсудних!
Підсудних.
Кава
О,
Кава підсудних!
підсудних, чувак, вона має називатися кава
мощно.
Це воно?
підсудних.
Mm.
Ні?
Да ні, ну чо.
Ну, якщо це, якщо хтось...
Це ж креативно, там менш креативно.
Як, як,
Кава підсудних.
Кава підсудних.
да, давайте відкриємо.
Да.
Так,
Да, Андрій, зай...
Да, да.
ти як юрист займись цим питанням, будь ласка, поки ми думаємо.
Кава підсудних.
Як називається кав'ярня, да? Як це?
Да, Дніпровський райсуд, там, ну, через дорогу, да, відкрилася кав'ярня.
Відкрив.
Два слова.
А...
Все зрозуміло, все в концепції.
Апеляційна кава.
Ну.
А...
<laughs> Да.
апеляційна закава.
Кавас...
Я, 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 я потребую адвоката, так називається.
А може це е, кавасаційна інстанція?
Кавасаційна інстанція. Це коли випити три чашки кови, кави, тоді буде кавасаційна.
<laughs> Да-да-да.
Тоді. Да, а відкрилась кава, яка називається «Встати, суд іде».
Е.
Це для наших пацанів відкрила. Вона називається кава прокурорська.
Ну да.
Поняв?
<laughs> Це вже, це, це вже асортимент, асортимент.
Поняв? Там, там, там п'ятдесят грам віскаріка, знаєш, є.
Е, ні, а знаєте, хто там працює?
Типа Наташа прокурорську.
Там, там працює чувак, який колись...
І вона з конфетою приноситься.
Там працює чувак, який колись робив ковбасу. Знаєте, є там депутатська ковбаса,
Угу.
Да.
ще якась там. А тепер от прокурорська кава.
Да.
Ну, кав... відкрилась кав'ярня «Схемки, темки».
Точно.
Схемки, темки.
Схемки-темки?
Конечно, «Схемки, темки». Ну, там от така назва. І цікаво, що перше речення у статті, коли це нам анонсує про відкриття, таке цікаве речення. Перші місяці планують експериментувати з асортиментом і вибором виробників.
Mm.
Угу, експериментувати.
Теж таке схема якось пахне вже в першому реченні.
Поняв? Ну, тобто ти можеш там і каву замовити, і в цій каві, я думаю, що схемки-темки тобі може, знаєш, якісь і прилетіть, щоб знизили срок комусь там. Тобто ти п'єш каву, допиваєш, а там сто тисяч доларів на дні.
Да.
І ти такий, м, цікаво, цікаво.
Да. <laughs>
Знаєш?
Офігенно, це точно з приколом.
Да, да, да.
Да.
Випив, випив каву і вийшов, вийшла
Тобто,
Ні, ні, це дуже буквально.
людина.
Приходить якийсь адвокат і каже, мені, будь ласка, каву. Йому кажуть, сто тисяч доларів. Добре, купляє за сто тисяч доларів каву і його підсудного відпускають. Потім.
Андрій, от навіщо ти цю схему розказав? Ну, ну, ну реально.
Ну, юрист, юрист.
Ну зараз, зараз це почнуть робити. Схемки-темки.
Схемки-тімки, не, не схематосьте, не тіматосьте.
Ну, я наполягаю, щоб відкрилась наступна кав'ярня кава прокурорська для мене.
Е, і кава підсудних.
Кава підсудних.
Кава підсудних топ.
Кава підсудних.
але найдобре в цій новині, як на мене, це те, що засідання суду, тиш, все, справу закрито, тиш. Ходімо в схемки-темки, <laughs> суддя, прокурор, кави,
Йдем схемки-тімки кави вип'ємо.
Да, да.
А, да.
блін.
Суд іде поговорити в схемки-темки.
Да, да, да. Що, перед роботою схемки-тімки зайдемо?
Угу.
Ну, добро, друзі, добро.
Добро.
Головне, що всі ці місця, де проходять схемки-тємки, так треба і підписувати, щоб ми, звичайні громадяни, знали, де що відбувається.
Да, а то коли написано ка ем де а, не
Буквально.
Да, незрозуміло.
зрозуміло, що це насправді це схемки-темки.
Да. А тут одразу все чітко, ти розумієш.
А тут люди...
Нормально. Отак і робіть. Отак треба робити.
Так і робіть. Да. Взятошне, наприклад, да?
Да.
Да.
Знаєте, там, типа, ну, і все
<laughs> Да, да.
Ну.
зрозуміло.
Все для маньяків.
Да, так, так, так.
Да. Ну, чомусь, да, стриптіз-клуби стриптіз-клубами називаються, знаєш, ніхто нікому не бреше.
Да. Відмивочна.
Да.
Відмивач.
Да, да.
Пилим, виділяємо кошти, знаєш, ну, типа.
Так. Ну все.
Посиділи, попилили.
Да, посиділи, попилили, да. Все зрозуміло, друзі, так і треба працювати.
Прекрасно.
Тому це добро, добро.
Добро,
Добро.
Добро, добро, добро.
добро, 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 добро. Ось така є новина. Як ви думаєте, що тут штучний інтелект зобразив?
Ага. Я думаю, що е, тепер в Англії, бо це дуже схоже на англійського поліцейського, <laughs> поліцейським заборонено нюхати п'ятки людей. Типу, ребята, це було, да, всім подобалось, ну давайте щось змінювати.
Щось зміняти.
Все-таки ми йдемо, якби сучасний світ, нюхать п'ятки, найн, ніхт.
Все підходить, тільки тепер каже, у Дрогобичі, а не у Англії.
А.
У Дрогобичі заборонили п'ятки.
А, а чого в нього він, він дуже схожий на англійця?
Ну, тому що штучний інтелект не дрогобицький.
А.
<laughs> Да, да.
Дрогобицька у нас ковбаса, а не штучний
До, до
Дро...
інтелект.
В Дрогобичі поліцейські затримали акробата.
речі, до речі, було би...
Так, добре.
Да. Ні, поліцейський акробат шпагатом зловив е, укус. <laughs>
Запобіг.
Угу.
А, диви, я зрозумів. В Дрогобичі поліцейський а, в чоловіка знайшов п'ятку, в якій було грамів п'ять-шість.
До речі, штучний інтелект міг саме так би і написати, якщо ти йому
Да, да.
Да, да.
ввів би цей текст, знайшли п'ятку. Але ні.
Ні, ну, чоловік, схоже, що він кусає поліцейського, і це щось схоже на е, звичайний Дрогобич. <laughs>
Угу.
У...
Це, ну, мені здається, покусав хтось поліцейського, ну, може, ну, за ногу, за п'яту, ну, то так виглядає.
Все правильно. У Дрогобичі судили чоловіка, який кілька разів вкусив за ногу патрульного поліцейського в приміщенні Дрогобицького відділу Пенсійного фонду України. Чоловік напав на правоохоронця, бо той на прохання працівниці фонду намагався вивести обвинуваченого з кабінету. Коротше, його визнали винним, але звільнили від відбування вироку, тому що, коротше, за давністю.
Поліцейський був при, привитий, чи що?
Ні, ні.
Там у нього зубів нема у нього, було б навіть приємно трохи.
Це ж пенсійний фонд. Це пенсійний фонд.
Пенсійний фонд, ну да.
Ні, тому що справа, справа ще за вісімнадцятий рік.
Каже, да. Це за сімнадцятий рік.
Тянулася, ви уявляєте, скільки? Шість років.
Андрій, як, як, як кажуть в пенсійному фонді, я тобі скажу, що ти тянеш до нас це стар'я?
<laughs> Окей. Окей. Ну, е, визнали винним. Е, поліцейський ніби живий.
Визнали винним.
Добро.
Добро, добро, добро,
Добро, добро, добро,
Добро.
добро, добро.
добро.
Що ви, корсари? А-ха-ха!
Пішли в жопу всі.
Така новина. Серіал «Жіночий лікар. Нове життя» продовжили на другий сезон.
А був перший сезон.
Прикинь! Прикинь!
Ха.
А.
А чо жіночий лікар, а чо не чоловічий лікар?
Це мужикизм.
Сексизм!
Фемінізм. Фемінізм цей достав уже, конечно. Що там, другий сезон?
Халати поворували, під камери встали і знімають оце все. Ми потім дивитися должны, в дебілів таких виростаємо.
Кума мого позвіть, він гінеколог. Оце жіночий лікар був би серіал.
О,
Да, реально.
Він би вам і розказав там, як треба що
історії.
Якби ти сказав, що мене кум гінеколог купив квартиру, оце нове життя, да, жіночого лікаря.
знімати. Кожен хлопець це жіночий лікар, тому що це слухать вічно цю, блядь. Я сьогодні на роботі, а у мене подружка, та йди в жопу, чесне слово.
Конечно.
А, нормально.
Я тобі що, лікар?
Все, що можу сказати. А-а-а! Кайф, кайф.
Андрюша, аплодую тобі, аплодую, брат. Молодець, брат.
Новина з Євробачення двадцять двадцять чотири.
До жопи, дальше.
Да.
Кому воно нахер надо?
Поїхали, да.
Це Євробачення.
Хто це дивиться?
Поговоримо в травні.
Така новина. Е, лимонні тістечка в глазурі, рецепт дня.
Оце цікаво.
Давайте послухаємо, да, дивіться, значить.
Давайте.
Бісквіт там чи бізе?
Да.
Зараз відкривається рецепт.
Я би на бізе.
Та ми гонимо! Фіналістка першого холостяка. Яна Соломка. Соломка сольона.
Ні, якщо побігає, то сольона.
Фіналістка, тобто вона не виграла.
Да.
Лошиця.
Короче, така новость просто сейчас знесе вам голову. Вона вдруге вийшла заміж і показала своє казкове весілля в США.
Ну, молодець.
Друге.
Та нахер воно надо, ну реально.
Ну, зато її кинули перший раз. Це
Значить,
О,
хорошо.
да, хорош, хорош.
кинули її! Ха-ха-ха!
Ага.
У мене голова болить.
Фу, да.
Просто паноптикум, блін.
Да, да. Це схоже на сварку людей, які поважають друг друга. Київський Майдан Незалежності з'явився в одній з найпопулярніших онлайн-ігор світу Fortnite.
Задроти.
Да.
Задроти
Затягують нас в цю,
Задроти,
свій
в цю.
та.
час витрачають непонятно на що.
І тобі, Паша, нема що делать, такі новості знаходиш, реально.
Що таке цей Фортніт вообще? Що це за...
Дел, делом займись.
Оце гра якась, яка я знаю, я постійно з цим телевізором сижу, пі на нього, мене.
А там карта.
Снимай, снимай, сейчас сдохне, снимай! Це буде, снимай! Ти снимаешь?
Давай! Давай!
Давай! Дай, дай контента, дай контента, Павлик!
О.
Ну що,
Живий?
Я...
хлопці, я, я, я думаю,
Це, можливо, могло бути відео на мільйон переглядів, але Паша все-таки не, не допоміг.
вижив.
Ох, якщо сьогодні був мій останній день, хлопці, дякую, що в останні свої секунди я був диванним критиком.
Друзі, як ви все розумієте, це просто, це просто ми зараз дуже утріруємо, щоб наші глядачі розуміли.
Ну, у нас тут четверо. Ми
Наші четверо.
Ми не можемо утрірувати.
учетверіруємо.
Ми не учетверіруємо! Не слухайте його!
Народ! Друзі, ну ви зрозуміли. Все, що ми сказали, це просто гоніво.
Щоби...
І до реальності воно не має ніякого відношення. Ну, окрім того, що Паша чуть не здох. Це було, ре... це, це було реально. Не хочеться, але будемо закінчувати. Хочемо побажати вам підписатися на наш канал, поставити лайк, коментар і от таку вподобайку. А саме головне, друзі, тут буде ку ар-код. Ми збираємо гроші на підтримку наших військових, тому з вас, ну, невеличкий донат. дев'ять дев'яносто дев'ять, це навіть не десять гривень. Якщо у вас є більше, ми будемо тільки раді. Дякуємо вам, що ви нас дивилися. І бережіть себе. А з вами були Андрій Євстєгнєєв, Андрій Вос, Павло Демченко і я, Олександр Станкевич.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!